Доброго денечка. Сьогодні виходжу до вас пізно, тому що працюю. Бачите, відер вже багатьох немає. Багатьох попідсипала всі інжири, дивіться, попілом і тако по кругу. От, всі, що оце ще мені треба переносити. Один, два, три, чотири, п'ять. Ой-ой-ой, ще багато. <laughs> Вже втомилась. Добре, хоч легкі відра. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, ще дванадцять. То я тільки сім занесла. Ех, бачите, всі підсипала. Зараз трошки водички полю, дочекалася, щоб воно підсохло. От, це браун турки. Даже не думає, бачите, росте. Ех, тут підсипала. Зараз ще тако, отако зроблю теж. Отако от, і там так зроблю. Це просто, що позвонила дочка, то я трошки з нею, трошки робота перебилася. Гляньте, оця гіллячка. Ой, яке чудо! Оця гілячка в мене вже стоїть давно. Прямо верхня десь якась обломалася. І гляньте, вже й земля чорна, і не в'яне, росте, хай собі росте. О, теж всі зіллячка повиривала. Вода сьогодні тепло на дворі. Зараз тут полю таку водичкою. Не сильно. Отако. Бо як буду нести, може я ще сьогодні буду їх носити. Але це буде стоять ще, ще трошки постоїть. Оце із фруктиками, із ягодками. Вайт Марсель. От. Зараз, зараз, зараз ще наберу водички. Робота, слухайте, коли вона закінчиться? Не знаєте? Це Брунсвік. А оце що? А ну, ну. Сарі Апшерон. Сарі Апшерон, мене ж два. Отако зверху полю, щоб воно трошки. Це блугігантик. Гляньте, даже не думає. Даже й не думає, це віолет. Ні, е, муазоньєр це. Теж починає вже, бачите? От, ті, що в землі. Що ви хочете мені сказати? От погода їм дозволяє ще рости. Дозволяє. Всі зелені стоять, бачите? Всі зелені. Ай.
Це відстояна вода. Зараз на цю сторону трошки полю, щоб це ж калій. О. Багато ні. Вже багато не треба їх поливати. Тут он достигає. Вайт Марсель у мене достигає, бачите? Зараз я попробую його. Чи м'ягенький? Уже м'який. Але ще рано рвати. Вайт Марсель. Тут дивіться, що робиться, які буси. От. Отако всі полю. Дивіться, яка в мене редиска. Люди милі. Бачите? І так всюди. І так всюди. Вітамінки. Вітамінки стараюся, щоб були. Ну, ці пізніше посіяні. Але ж теж гляньте. Ой, тут більшенькі. Та й таке. Стараюся потрошки. Мені багато не треба. Я сама, а зараз ще ці полю. Я сама, мені багато не треба. Ой, велику роботу я, коротше говоря, зробила. Поносила частину. Хотіла потопити у літній кухні. Але ж зараз я всі тако зроблю. Хай буде. Тому що, знаєте чого? Тому що тут коріння. Тут коріння пішло і пішло. О. Отако зараз я вам покажу. Я тут поправляла. Бачите? Коріннячко з інжирів. Ой, куди геть заросло. Треба взяти сапкою і тако понагрібати землі, знаєте. Так. Ще тут трошечки осталося. Вже по... Оце я не знаю, як я донесу. Як я його донесу, бідна. Не знаю, треба когось попросити. Чуть-чуть. Гляньте, скільки. Я вже сьогодні, мабуть, я знаю скільки. Ну, ви самі бачите, було як виноград, стало капелька. Смачненький, достигає по черзі. Достигає. І я обриваю. От мої ромашечки.
Хоч би мені зараз його не вирвати. Сто раз сказала, не буду чіпати, поки всі не поспіють. Не виходить. Не маю сили волі. О. Отако. Так, сюдою пройду. А ці, ще ці треба полить. Оці о. Оці, що я купляла недавно від Тетяни Юх з відкритою кореневою. Тут неаполітанські і Ред Ізраїль. Дуже хороші. У мене всі хороші, у мене поганих немає. Може, колись були такі сорти, що люди ще не знали, то садили все. Бачите, позаносила одну, другу. Е, садили інжир да інжир. Знаєте, а зараз вже хочеться щось садити таке хорошеньке. О, трошечки теж додавала. Багато не буду. Їх треба поливати, тому що я ж їх ще не посадила, але лучше кожен день потрошки. О, отако, щоб е, цей взагалі, бачите, який зелений. Ну, ой, тут ще один. Е, що я зроблю? Що є, то є. Да й таке добренько. На цьому все. Тут вже в мене пусто. Оці відра попереношу, може, ще сьогодні попереношу. Але всі за один день не хочеться тягати, хоч вони й не важкі. Так, цю сюди теж подсуну. Бачите, вони нормальні. Позальопувала. Це Чикаго Харді, це Браун Турки. Просто пізно купила я оці, а це мені подарував Роман Анатолійович. І он ще один. Пізно купила оті Чикаго Харді і оцей о Тауро. То він собі росте. О, бачите. Уже, бачите, позаложувалися бребочки. Я так думаю. О, не знаю. Може, я погано думаю. Ну, вже хайно я вже з ними побуду до весни з цими інжирами, як їм вже буде рік. Я вже буду більше по всьому цьому розбиратися. От, і вже тоді можу щось говорити по-іншому. Все, вже молочка немає, вже вони. От оцей брунсик вже в стадії спокою майже. Вайт Марсель, але он до вершки зелені. Добренько, на цьому все. Дякую вам всім за перегляди, за такі хороші коментарі, за підписки. Щиренько дякую.
Гляньте. Весною будемо черенкувати знову. Будемо садити ще по-іншому, щоб було ще красивіше. На цьому все. Ще раз щиро вдячна вам за все. Бажаю вам всього найкращого. Отако полила, бачите. Бажаю вам всього найкращого. З великою повагою до всіх. Пока-пока.